Відео для всіх початківців. Е, Їхали, нажали на тормоз, педаль звалилась, е, нема тормозів взагалі. Не панікуємо. е, Многоразові натискання на педаль тормоза, машина затормозить. Е, Якщо навіть прорвало, перші буде тормозити передні колодки. Ну, или якщо передні прорвало, буде тормозити. Циліндри буде видавлювати, многоразові натискання в тормозному головному ще буде хватати жидкості, ви затормозите. Звісно, ручник, перша, друга передача мотором тормозимо. Тобто, якщо педаль повністю впала, от як я їхав, чотири тони, дві тони машини, дві тони гружони, нажимаю на педаль, а вона впала, паніки ніякої нема. Многократні натискання на педаль, машина тормозить, е, зрозуміло, що не зовсім так, як треба, але тримайте дистанцію. Якщо у вас, е, якщо у вас е, в машині е, пропадають тормоза поступово, тобто ви стали на горку чи десь і натискаєте на педаль тормоза, і педаль провалюється, це головний. Манжети головного перепускають. Е, Це треба робити, е, либо заміняти, либо робити е, ремкомплект е, головного знімати. Якщо тормоза є, але вони дубові, ви тиснете зі всієї ноги на тормоз, це головний вакуум пропускає і не дає вакуума, тобто підсилювання цього. Е, В моїй ситуації дуже критично. Дві тони машина, дві тони груза. При цьому це всього два і п'ять мотор, е, а у вас чотири тони. Е, Біжимо, дивимося. Це, звісно, я вже розібрав, хочу показати. Ну, звісно, я вже трошки е, знаю, що робити. Е, Бігом, бігом, бігом. Опа, на яму. Це вже я доїхав. Що було зроблено? Було проаналізовано. Воно, бачимо, колесо лежить. Воно все в тормозної жидкості. В жидкості. Це що? Я е, аналізую. Тобто педаль провалилась, десь пробой по магістралі. Ага, заднє колесо, потекла жидкость тормозна. Е, значить, тормозні циліндри вийшли з строю на цьому колесі. Зараз бачимо отут розгалуження на ліве і праве колесо. Е, мі, е, трубочки, ну, тут не зовсім мідні, е, вони або плескаються, отак плескаються, щоб тормозна жидкість не поступала туди і перекрила потік. Потік тормозної жидкості з педалі. Якщо ви заплескаєте, тут протічки не буде. Машина буде тормозити на трьох циліндрах, двох передніх і одному задньому. Е, Це в мене були вже такі випадки. Машина доволі стара, тому у мене в запасі є отака трубочка. Якщо у вас случилась якась проблема, вам основне поставити заглушку, щоб не витікала жидкість. Я відкрутив Трубочку цього циліндра, ну, цього циліндру, заглушив і зміг доїхати, не визиваючи, да, зрозуміло, можна там е, забутись про все, визвати евакуатор, машину, ну, зрозуміло, дві тисячі, дві тисячі гривень. Нема нічого сложного чи складного лягти, якщо у тебе є ключі, відкрутив, під'єднав і на трьох циліндрах на невеликій швидкості, на трьох циліндрах тормозних, доїхав, розгрузився і вернувся. Е, зараз е, відкручую, ну, вірніше, це заглушка стоїть. Зараз займаємось циліндром. Звісно, там, ну, зараз я вилізу і покажу. Раз уже я знімаю все, то буду показувати все в онлайн. Чому це сталося? Ось є тормозний циліндр, який видавлює колодки. Якщо колодки старі, в машині грузовій, треба підводити, отам ми бачимо, не знаю, бачимо, не бачимо, я так не загнув, тяга, яку регулюють. Регулюють, щоб розвести колодки. Отут циліндр, типа навернувся. Ну, точно я знаю, що він не навернувся, в нього поршні чудові, там нема ржавчини. Ремкомплект манжет на циліндрів, пильників. І отут будемо міняти. Бачимо свіженьке. Що ми бачимо? А ми бачимо... Так, продовжуємо. А ми бачимо таку ситуацію. Є циліндр, в якому вироботка тормозному. Ну, вона е, ну, не дуже велика, ну там три міліметри, бачимо кайму, три міліметри. А це при розводі колодок не вистачає і циліндри вилазять. Коли колодки розводяться, навіть нові, ось ось стара колодка, дивимося її товщину. Е, погано видно, і нова. І коли вони розводяться, е, теж проблема. Плюс ще скоба ручника отут стоїть. Зараз я покажу. Я лайфхак зробив чудовий. Е, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Ось ось ця скоба, це там колодки. Колодки. Одна от такого розміру, а друга, бачимо, ну блін, ну вони візуально. Ну, здається, вони однакові. Ну, это. Е, скоба ручника, зараз все покажу. Ось. Е, в чому смисл? Скоба ручника при... Отут скоба ручника, коли ручник відводять, можна ручником тормозити, він, навіть якщо у вас нема Пропадуть тормоза, ручник буде працювати, бо він механічний. Бо оця скоба буде розводити, подавати на оце, оцю скобу е, на, на розширення навантаження, і ця скоба отут буде давити цю колодку і тормозить. Тобто ручник на задні колеса в вантажному автомобілі отак регулюється. Але є такий прикол. Ось вона стояла отут. Е, колодки, ну тут зараз розведені. Але коли диск зношений, оця скоба падала вниз, падала вниз і не давала колодці звестись. Тому було наварено на цю колодку три міліметри п'ять ще метала, метала і зменшена ця вилка, щоб вона не падала при зносі. Ну, це лайфхак, як то кажуть, наші всі придумують, що робити, якщо у вас диск зношений, а машина рідка, і такий диск новий, боже, нічого нема. Е, ну, видно, от тут, тут вироботка. Е, тобто такий диск там чотири-п'ять тисяч стоїть, ну, вроді небагато, можна купити там десь. Е, этот. Ну, коли у вас все є, яка проблема? Робимо. Е, зараз е, бачимо, що я вилку зробив меншу. Тобто вона отак падала і назад колодка, із-за того, що барабан зношений, не е, з'єднувалась назад, ось сюди вона не приходила, тут скоба знята, але вона не приходила, пружини не стягували, тому що циліндр виліз і, і колодка назад не восстанавливалась, тому що ця скоба мала велику вилку. А зараз ми і скобу подварили, і отут наварили два міліметри. Бачимо, отут два міліметри. Тобто це зменшили на два міліметри диска. Тобто, що можна зробити? Або диск купити за п'ять тисяч новий, ну, або зробити лайфхак такий, ну, в радянські часи е, нічого не було, тому робили, робили із всього, що можна. А це я показую манжетки. Ось цього, ось цього циліндра пильники. Пильники. Е, ну, тут вони грязні, зараз покажу. Е, вибачайте за відео. Е, ну, ось пильник, якщо взяти, він ціленький, а один, ну це помиється все, а один виліз, якщо він виліз, ось. Ой. Бачимо, його закусило, все, його ставити нельзя. Ну, <laughs> ну так, конечно, з, з виду воно все грязне, но воно на самом деле ідеально чисте. Е, ідеально чисте, і сюди ставиться пильник, ремкомплект пильника є, і я його поставлю. Ну, отаке відео, лайфхак.
Спостерігаємо манжети. Одну я замочив, ну так, замочив в дот чотири. Попробую зняти. Беремо її. Дивимось, як ця направлена. І цю точно так же одіваємо. Ну, тут можна було лайфхак, лайф, ну, таке, з вірьовочкою придумати. Ну, воно більш-менш заходить. Да. Ще раз наводимо. Це новий, це старий. Навіть бачимо, що нова манжета більш розвернута. Далі йдемо до циліндру. Зараз дивимось, я навіть не знаю, як я його це знімаю. Між колін держу і щось вам показую. Так, надіваємо пильники. Пильники почистили. Перший е, варіант — це треба одіти в зворотню сторону. Так, оділи, є. Є, вивернули їх сюди. Є. Пильник є. Посадочне місто є. Дивимось. Дивимось. Колодку одійшли. Одвели. Не знаю, що там видно, колінами держу. Опа, насадив. Другий пильник оділи. Тобто помив, почистив, одів пильника. Ну так, знімаю, держу між колін. Пильники ціли. Далі виворачуємо їх. О, так трохи не видно. Далі. Отак. Заводимо їх. Кажу. Ось все. Проти, проти дивимось. Ну, проти шерсті, чи як правильно. Е, тормозна буде давити. Все, стоїть вірно. Все. Заводимо її і його. Там все чистенько. Є. Завели. А далі одягаємо на посадочні міста пильники. Ну, не знаю, ну, трошки невдобно буде. Трошки пізніше вже буду одягати, це вже не складно. Ось один оцей болт, і оця скоба прижимає сам циліндр до основи. Зараз його я накрутив від руки, піджимаю, не знаю, як я буду коліном прижимати, знімати. Ну, Так, важко. Ну, примірно понятно, я потім підіжму. Далі, як все збирається? Далі скоба. Отут є ручник. Бачимо вироботку, о, виїмку під ручник і під оцю скобу. Вставляємо. Зараз будемо держати колінами і вставляти. Не знаю. Будемо знімати. Раз. Вироботка під ручник. Отут. Ага, навпаки. Отак. Дивимось. Не видно нічого. Да. Ще раз увага. Під ручник більше, бо ручник двигається. Отак. Раз. Під цю колодку зводимо. Ото, що воно випадало. Зараз вони не зведені, тому що треба одіти пружини. Ага, ще я пропустив, ну, зараз, зараз зведемо. Дивимось. Отут така пружина одівається. Да. Можна зробити от таку річ. Одну пружину одіти, одіти. Першу, наприклад, зафіксувати одну колодку. Якщо вийде, вийде, бо це доволі сильна річ. Зараз беремо плоскогубці, фіксуємо. Раз, одну колодку. О, да. Ну, не зовсім вийшло, в колінах неможливо втримати. Одну колодку зафіксував. Зафіксував. Так, а тепер вставляємо оцю річ. Ще раз дивимось. Це отак. Вставляється до ручника. До ручника. І от сюди. От для чого наварювалося, то, що я розказував. Бачимо, тут нема з'єднання дуже велике. От воно сюди підійде, підтягнеться другою пружиною. А якщо ми піднімаємо тут і зводимо, о, тут воно на місці, в поршні на місці, то, що ми підварили до поршня, на місці, там є запас, і тут у нас є запас. Все. Ставимо другу пружину, ну не знаю, в колінах вийде, не вийде, тримати і поставити. Ні.
Так, одну вже поставив окремо, пружину на місці, колодки знизу. Ну, о, Боже, як я знімаю? А що я знімаю відео одне на друге? Ладно, побачимо. Побачимо, що буде. Ну, такі польові условия. Все, зібрав, поршень на місці. Все. Розведення колодок знизу, воно працює. Тут ця скоба, де я тут рукою не чую її. Ну, я не лягаю тут. Це для розведення, щоб диск насунути. Далі осталось замінити, під'єднати трубочку е, до магістралі тормозну, зняти заглушку. Ну, це вже нереально знімати. Так, осталось замінити заглушку на живу трубочку. І ще один лайфхак. Лайфхак. Оця прокачка, ми її відкручуємо, щоб е, тормозна жидкість попадала в циліндр і через неї виходила. Якщо ми зараз почнемо тут відкручувати, отут, отут, е, почне текти. Потім цю трубочку вставляємо, жидкість тече, тече сюди, і вона тече і витікає. А я один. Е, я налив занадто багато в головний тормозний, е, тормозної жидкості, і вона, поки я буду це міняти, вона все одно буде не, не завоздушуватись, прокапувати і воздух видавлювати через трубочку от сюдою, і не буде завоздушення. І я потім ніколи практично не прокачую тормоза. Навіть, ну, можна прокачати, але це на дев'яносто вісім відсотків працює. Тобто я відкрутив і зараз починаю. Ну, знімати я не можу і крутити двома руками. Буду оцю заглушечку, оцю трубку заплескану відкручувати і під'єднувати цю. Воно буде тут капати, бігом одіваю, потім по трубочці йде на циліндр і починає видавлювати воздух і тут капати. Ну, така технологія. Подводимо, підводимо колодки. Тут обратна різьба, якщо я кручу вверх, то це, ну, не зовсім зрозуміло деяким людям. Ну, на вантажних автомобілях, може, як це показати? Там є таке зубчате оце колесо, яке крутиться е, раз, Коли воно крутиться, коли воно крутиться, зараз крутимо по часовой. По часовой, а це відкручуємо і розжимаємо. І дивимось. О, е, диск, він повинен почати, почати зажиматися. Якщо він почне, ну, треба навісити колеса і крутити з колесами. Ну, в принципі, да. А коли ти маєш компресора, то це взагалі чудово. По черзі, по діагоналі накручуєш колеса, піджимаєш під нос. Так, одною рукою трохи. Ще раз перевіряємо. Першу гаєчку, ось, о, дивимося. Ой. Ай, звісно, одною рукою. Так. Перевіряємо. Крутиться. Чуть-чуть чергікає, але це в нормі. Колодки розведені за, за вісім. От. Ну, це погане слово. <laughs> Перевіримо зараз, заведемо і побачимо. О, ще й такі чудова річ. Раз. І полізли. Опа! О! Є. І тепер назад все.
Є. От і весь домкрат. Перевіряємо педаль. Ну, там я в грязному, да, педаль жорстка, все чудово, не провалюється, прокачувати не треба. Перевіряємо тут. Ну так, не сильно, ну я е, не хочу щосувати траву, ну все чудово. Поїхали назад. Дивимось в зеркала. От і стали на місце. Все, бомба.